Військовим потрібні кажани, значить, вони в них будуть. Таким принципом нині керуються рівненські волонтери, благодійники та громадські активісти. За допомогою такої техніки можна зберегти далеко не одне життя наших захисників, тож коли від військових надходять подібні запити, одразу беруться їх виконувати.
Ми запланували придбати три таких комплекси. Один комплекс коштує п'ятсот двадцять шість тисяч гривень, це півмільйона. За один ми вже розрахувалися, група тиждень вже проходить навчання в Дніпрі. З понеділка іще дві бригади йдуть навчатися на цей дрон. Це дрон, який може з собою нести двадцять кілограм вибухівки. Тобто він може дистанційно навіть мінувати, заносити Т М-ку. Тобто це дуже потужна пташка, на неї потрібен досвід.
Аби зібрати необхідну суму на ударний дрон, цієї суботи у Рівному провели благодійний концерт-ярмарок. За словами організаторів, ініціаторами події стали маленькі артисти, тож дорослі просто не могли не підтримати їхнього прагнення допомогти захисникам.
До цієї ініціативи долучені не тільки Дансвей, а й Рівне разом громадська організація і організація ДАР. Ми спільно не вперше вже, ви знаєте, влаштовуємо такі подібні події. Ось, але ця, я думаю, має носити такий якийсь дуже щемливий такий характер, бо е, ініціаторами, скоріш за все, я би назвала, це все-таки дітей.
До участі в благодійному заході долучилося близько півтисячі дітей та дорослих. Відтак програму заходу вирішили поділити на дві частини.
До цього концерту долучилося дуже багато людей. Ми запросили ансамбль «Флеш», Катерина Качановська, Дмитро Чередниченко зі співами. Оскільки студія є надзвичайно великою, ми не можемо провести один концерт, тому що глядачі не помістяться в одну залу, і тому ми останніх років п'ять розділяємо концерти на два концерти, щоб усім вистачило місця. Ну і, власне, із-за того ми робимо два концерти.
За словами глядачів, це справді хороша ініціатива, адже в такий спосіб ми не лише допомагаємо нашим захисникам отримати необхідну техніку та озброєння, але й навчаємо дітей змалечку бути патріотами своєї держави.
Зараз, мабуть, немає такого українця, який би не, не прагнув би допомогти нашим захисникам, тому що ми всі разом робимо одну спільну справу, разом до перемоги. Звісно, що ми вже неодноразово приймали участь в таких заходах і з задоволенням це робимо, тому що кожна копійка, кожна наша підтримка дуже важлива. От, і я так думаю, що всі люди будуть брати приклад із наших маленьких оцих помічничків.
Загалом за два концерти ярмарки організаторам вдалося зібрати двісті шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят дві гривні. Частину з цих коштів спрямували на придбання дрону «Мавік», решту спрямують на «Кажан». Нині волонтери вже активно готуються до наступних благодійних заходів, бо ж, за їх переконаннями, допомагати військовим – це обов'язок кожного українця. Саме завдяки нашим захисникам ми щодня можемо спокійно прокидатися у власних домівках і жити у вільних містах, тож зупинятися на досягнутому вони не планують.
Скажу найголовніше, не маємо права, адже кожен з нас є надійним тилом для наших Збройних сил України на своєму місці. Не будемо зупинятися, поки не буде перемоги. Буде перемога, будемо Займатися відбудовуванням нашої країни. Тільки так і тільки вперед.
Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.